Вітаю! Сьогодні знову згадаємо про Амадея Авогадро. В тисяча вісімсот одинадцятому Амадей Авогадро відкрив закон, котрий є наріжним каменем в хімії. І в честь Амадея він, власне, і був названий законом Авогадро. Звучить закон Авогадро так. В однакових об'ємах будь-яких газів, що перебувають за однакових умов, температури і тиск, міститься однакове число молекул. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що за однакових умов і однакової кількості молекул будь-який газ буде займати однаковий об'єм. Які ж такі умови взяти, щоб почуватися себе нормальненько, щоб вони всіх задовольнили? Хіміки зійшлися на таких умовах, як атмосферний тиск одна атмосфера, сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика або сто один триста двадцять п'ять паскаль, коротше кажучи, сто один і три кілопаскаль, і температури нуль градусів за Цельсієм. А назвали вони такі умови нормальні умови, скорочено ен у. А той же саме тиск, але температура двадцять п'ять градусів по Цельсію, стали називатися стандартними умовами. Ми пам'ятаємо, що до того, як, власне, закон Авогадро відкрити, Авогадро назвав порцію молекули кількістю шість цілих дві сотих на десять в двадцять третій степені молем. І що виходить? В одному молі речовини завжди за однакових умов буде один і той самий об'єм газу. Евріка! Викрикнув би Амадея Авогадро. Але даний слоган був зафрахтований Архімедом. Хоч у той час авторське право ще не так котувалося, але все ж, ну, можна е, тихенько викрикнути. Еврик. Так от, за нормальних умов будь-який газ займає дві цілих чотири десятих літра. Якщо ми беремо цей газ, звісно, кількістю речовини в один моль. І цей об'єм називається молярний об'єм. Запам'ятаємо, молярний об'єм газу – це об'єм газу кількістю речовини в один моль. Позначається молярний об'єм так. А якщо в кого є недовіра до Авогадро, то можете перевірити. Формула для визначення молярного об'єму ось така.
Якщо нам треба дізнатися кількість речовини, знаючи об'єм, то без проблем можна це зробити, виходячи з згадуваної формули. Тобто можна вивести ось таку формулу. Кількість речовини дорівнює об'єм, поділений на молярний об'єм. А молярний об'єм за однакових умов це стала, тобто завжди замість молярного об'єму, якщо буде ен у в задачках, ми ставимо двадцять дві цілих чотири десятих літра. Якщо треба дізнатися об'єм, то ми послуговуємося даною формулою, яка виведена із вище згаданої. В дорівнює кількість речовини помножена на молярний об'єм. Скористаємося формулою у ході рішення задачки. Візьмемо, наприклад, таку умову. Обчисліть об'єм, який займає за нормальних умов вуглекислий газ кількістю речовини в одну цілу дві десятих моля. Дано кількість речовини вуглекислого газу одна ціла дві десятих моля. Треба дізнатися об'єм вуглекислого газу. Розв'язання. Розв'язання починаємо із формули. В дорівнює кількість речовини на молярний об'єм. Отже, підставляємо. Об'єм вуглекислого газу дорівнює одна ціла дві десятих моль помножити на двадцять дві цілих чотири десятих літри на моль. Молі і молі скорочуються, залишаються літри, і це буде дорівнювати двадцять шість цілих вісімдесят вісім сотих літри. Відповідь. Об'єм вуглекислого газу двадцять шість цілих вісімдесят вісім сотих літра. Дякую всім за увагу. Бувайте!